Щастя, здоров'я моїм родним і миру нашій землі.
Так по-дитячому щиро восьмирічний Олександр просить молитовного заступництва у небесного покровителя землі Прилуцької. сімнадцятого вересня віряни вшановували пам'ять святителя Іоасафа Горленка.
Всіх прилучан щиросердечно вітаю із святом обрітення мощей святителя Іоасафа Білогородського, який є покровителем і нашого міста Прилуки, і Ніжинської єпархії, і, я думаю, всієї Української православної церкви.
Божественну літургію у Спасо-Преображенському храмі звершив єпископ Феодосій, вікарій Ніжинської єпархії. Йому співслужили священники Прилуцького, Ніжинського благочинь. Слово владики про духовну велич і любов, яку сповідував упродовж свого життя святитель Іоасаф, і про що тепер молиться у престола Божого.
Приклад його життя – це приклад ревностного пастиря і приклад того, ким повинен бути істинний пастир Христової церкви, приклад того, якою повинна бути паства.
В день пам'яті Іоасафа Горленка в спільній молитві паства єдина за мир в Україні. В сокровенних молитвах святителю прохання про стяжання благодаті Господньої.
У сьогоднішній день особливо хочеться всіх закликати до сугубої молитви святителю Іоасафу. І враховуючи те, що в певних обставинах ми не можемо вже так святкувати, як святкували раніше це свято, але, як дійсно кажуть духовні люди, дуже важливо тоді всередині самого себе принести ту таку жертву в вигляді молитви, в вигляді співчуття ближньому, в вигляді любові, в вигляді того, що до чого закликав святитель Іоасаф, до причастя святих тайн Христових, до сповіді, до того, щоб мати правильну і істинну віру. Хай молитвами святителя Іоасафа Господь дарує нам цю благодать, як колись Він давав цю ж саму благодать його стаду і освячив його особисте життя.
Святитель Іоасаф, сонмі небесних святих, молитовно оберігає рідне місто. Його повчання про значущість двох сходинок до Царства Небесного, любові до Господа і ближнього, благословіння на праведне життя у вірі, мудрості, любові.